Російські спецслужби уважно відстежують наслідки атак в Україні. Ворог аналізує публікації в соцмережах та навіть отримує доступ до камер відеоспостереження. Так, у столиці під час масованого ракетного обстрілу другого січня веб-камера фіксувала роботу наша, нашої протиповітряної оборони. Ну а згодом з'ясувалося, що російські хакери мали змогу навіть керувати камерою. Чим це небезпечно і як соцмережі можуть допомогти агресору, Владислав Паливода розбирався.
Камери спостереження ледь не в кожному приватному будинку, у багатоквартирних, у торговельних центрах. Задля безпеки, бо ж так, за своїм майном можна стежити в онлайн-режимі. І не тільки господарю, але й ворогу. Власник може навіть не здогадуватися, що через його камери спостереження росіяни коригують свої удари. Під час останнього такого ворожого удару Ес Бе У демонтували і заблокували дві приватні камери спостереження. другого січня техніка фільмувала роботу нашої П П О. Звісно, ці кадри ми не покажемо, адже саме вони майже одразу з'явилися в російських ЗМІ та, наймовірніше, у їхніх спецслужбах.
Встановив камеру у дві тисячі дев'ятнадцятому році для нагляду за прибудинковою територією, за приватним автомобілем. Декілька місяців назад помітив, що камера сама змінює налаштування і підіймає горизонт. На це не звернув увагу, не піддав якомусь там значенню.
Цим і скористалися росіяни. Ще під час травневих обстрілів Служба безпеки просила власників веб-камер в Україні припинити онлайн-трансляції. Втім, дослухалися не всі. Як і не всі дотримуються заборони знімати роботу П П О та викладати зафільмоване у соцмережі, ось як ця жіночка.
Щиро каюсь, що другого січня дві тисячі двадцять четвертого року технічно попала робота П В О до мого відео, з мого телефону.
Не можна оприлюднювати у соцмережі і наслідки прильотів чи падіння уламків, принаймні до офіційних заяв. З цією жінкою вже теж проводять роботу спецслужби.
Я зафільмувала приліт ракети по житловій будівлі в Солом'янському районі, після чого виклала це в свої соцмережі.
Тільки після атаки другого січня Ес Бе У затримала чотирьох блогерів, які викладали у соцмережі роботу П П О та наслідки російської атаки. Всі їхні відео миттєво підхопили російські ЗМІ.
Під час невідкладних заходів за місцями фактичного проживання блогерів виявлено мобільні телефони, які вони використовували для фіксації і поширення забороненого контенту. Наразі тривають комплексні перевірки, за результатами яких буде вирішуватися питання щодо притягнення цих осіб до відповідальності.
Ворог ретельно відстежує всю інформацію, шукає усі доступні методи, щоб наводити свої ракети та виявляти системи П П О. Незахищені веб-камери в зоні особливого ризику. Від початку повномасштабної спецслужбам уже вдалося заблокувати роботу близько десяти тисяч ай пі-камер, які могли використовувати для коригування ракетних обстрілів по Україні.
Російські хакери, вони постійно сканують ай пі-простір, інтернет-простір України в пошуках таких відкритих камер і їх постійно отримують до них доступ і аналізують ті відео, які вони транслюються. Тому в будь-якому разі не підключати їх до інтернету, розміщувати так, щоб вони знімали тільки те, що треба знімати, а ні в якому разі не обрії, не відкриті ділянки неба.
Стежать росіяни і за соцмережами українців. Відео звідти вже за лічені хвилини стає доступним ворогові. А відтак він може коригувати свої удари фактично в режимі реального часу.
Особливо, якщо це можна побачити якісь інші будівлі, то ну, ідентифікувати місце, куди ракета прилетіла, то це те ж саме, що робота коригувальника вогню. Тоді вони підлаш... ну, трошечки змінюють приціл, і вже наступний постріл йде більш, більш точним.
Саме тому не можна викладати в соцмережі наслідки ворожих прильотів. Відео навіть не варто пересилати один одному.
Ви можете бути з якоюсь долею ймовірності бути впевнені про безпеку вашого пристрою, вашого телефона. Ви там, скажімо, слідкуєте, встановлюєте всі обновлення і так далі. А людині, якій ви пересилаєте це все діло, в нього може бути, ну, скажімо, застаріла версія цього месенджера. В нього на телефоні чи на комп'ютері може бути вірус. І цей вірус може бути розроблений саме російськими спеціалістами, і він може пересилати всю інформацію, ну, там, куди вони вважають за потрібне.
Якщо ви стали свідком фільмування подібного відео або побачили публікації чи трансляцію з камер, потрібно терміново звертатися до кіберполіції. Такі дії можуть розцінювати як коригування вогню, а за таке порушення загрожує позбавлення волі до дванадцяти років. Владислав Паливода, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.